Привіт, з вами Blade Brothers Knives, і сьогодні ми робимо невеличкий огляд нашого ножа Ira Domini. Це наш перший ніж. Ось він. Ми його зробили після десь двох років тренувань, коли ми зрозуміли, що нам потрібен ніж для специфічний ніж для нашої техніки, рублячих ударів, силових порізів. Ми оббігали весь Барабашовський ринок, не знайшли такого ножа і е, спроєктували його врешті-решт самі. І наразі це, мабуть, найбільш відомий, найбільш харизматичний наш ніж, який навіть увіковічений на футболці від Гвер. От, ну, перейдемо безпосередньо вже до огляду. Ось таку він має форму. Давайте його проміряємо. Розміри. двадцять сантиметрів він завдовжки, з яких десять клинок, десять руків'я. В найширшій частині три з половиною сантиметри, в найвужчій дві з половиною. Товщина металу п'ять міліметрів. Це такий досить мощний топірець. І вага, давайте зважимо. Що тут з нашими вісами, слухай. О. Вага ножа сто сімдесят сім грамів. Ну, гадаю, вона у нас коливається е, в пределах сто сімдесят — сто вісімдесят десь так, бо, в принципі, робимо ми досить точні, у нас ножі всі однакові. От, що е, далі? Далі по ньому. Тут е, спуски зворотньо лінзо вогнуті. Це дозволяє краще різати. Так, ніж краще ріже. Е, руків'я поліуретан, е, кріпиться на стяжках. Дві стяжки. Вот. Точимо ми його під сорок градусів, тобто з кожного боку кут у нас двадцять градусів. То, в принципі, хватає, щоб нормально і рубати, і різати без е, пошкодження ріжучої кромки. А, метал шістдесят п'ять Г, закалений на п'ятдесят, десь п'ятдесят п'ять роквелів, і покриття, полімерне покриття, бо шістдесят п'ять Г сталь непогана, але вона піддається корозії. Щоб цього не відбувалося, ми покриваємо, наносимо полімерне покриття і промазуємо тут, от ще видно, блистить силіконовою змазкою ріжучу кромку після заточки. Це вже як фінішна доводка. От сама форма ножа, як бачимо, Вона тут винесена по відношенню до центральної лінії руків'я, винесена рубляча частина і з впадиною. З, ну, тут я навряд чи продемонструю, але е, така форма дозволяє наносити міцні рублячі удари і силовими порізами. Мабуть, ми якось е, знімемо окреме відео з тестами десь на макетах, на м'ясі, щоб продемонструвати його можливості. Власне, коли ми тестували ніж е, на м'ясі, то ми були вражені величиною порізів, які він наносив, після чого в нас і ну, придумали назву Ira Domini, що з латини перекладається як гнів Господній. Досить, реально досить страшний ніж, якщо когось <laughs> ним рубати. Ось, ту піхви. Піхви робимо з пластику. В принципі, ми робили раніше зі шкіри, але шкіра не виправдовує себе в, ну, в побуті. Вона то зсихається, то розноситься, розмокає. Пластик, на мій погляд, найбільш утилітарний матеріал. Кріпимо ми люверсами, як бачите. Тут у нас п'ять люверсів. Е- і на пояс я потім покажу, як саме він кріпиться за допомогою пластикової кліпси. Кліпсу ми ставимо посилено, тобто тут товщина пластику два міліметри, на кліпсу ми ставимо три, щоб не ламалось. І в принципі воно теж, ну, у мене всі ці ножі я сам ношу і ще я жодного разу не зламав. Сама кліпса, там я не знаю, видно чи ні, кріпиться за допомогою хольнітину. Коротше кажучи, це такі гвоздики маленькі, там їх п'ять, п'ять штук. Е, вот. Ніж, ножни — це піхви. Піхви лафетного типу. Що це значить? Це значить, що виймається ніж шляхом, тут ми відсуваємо одну сторону і висмикуємо його вгору. Так його висовувати не треба. Ну, ми взагалі робимо так, щоб його і не можна було, щоб він не випадав. Ну, трошки підніму. Він не випадає так, як би там сильно його не трусити, він не випаде. Е- так його висмикнути, в принципі, теоретично можна, але не треба, бо пошкоджується заточка. Ну, в принципі, він і так досить швидко виймається, бо о, це було нашим одним із головних завдань. Окрім, бо нож для бою, ну, немає значення, там це edc, якийсь тактичний, чи як ми робимо великих з армійської серії. Е, окрім своїх е, технічних характеристик, форми та іншого, е, мусить бути легко доступним і швидко виймається. Бо якщо ви не можете миттєво під час конфлікту дістати ніж, сенсу в тому, що він у вас є, немає. Зараз давайте я продемонструю, як він сидить і наскільки швидко він виймається. От. Його швидко причепити, швидко ножни зняти. Це все дуже легко. Власне, отак виймається ніж. Чик. Також через гору він вставляється. Сидить так можна, футболка, під футболкою майже не видно його. Як літом ходить. То такі справи. Е, далі. Що далі? А, постійно питають мене, чи можна цим е, ножем колоти, бо він, е, схоже, він орієнтований переважно на рублячі удари. Так, він орієнтований, створений для того, щоб рубати, щоб наносити силові порізи, але колоти ним теж можна, треба його тримати просто не молоточним цим хватом, який, в принципі, безполезний абсолютно, якщо ви не збираєтеся різати там якусь ковбасу. Ну, ми на всіх семінарах це розказуємо, що ніж ми тримаємо так от, він впирається тут в кістку долоню, тримаємо. Так він сидить в руці, так нам не потрібна гарда, хоча у нас тут, як бачите, така невиражена підпальцева виямка, невиражена редукована гарда, то, щоб, в принципі, рука відчувала вже кінець руків'я, початок леза. Немає значення, як ви тримаєте так, чи так, як ми. І, власне, я зараз продемонструю кол. От, у мене є досточка, от ніж. В принципі, нормально він коле. Як бачите, он дірочки появились. Попортив дошку, ви бачите. Ну, ми його точимо. В принципі, якби він не бриє, але ну, досить гострий. Для того, щоб прорізати будь-який матеріал, який ви, який зустрінеться на шляху вашого <laughs> удару. Ну, в принципі, все. Загалом я хочу свої власні враження передати від цього ножа. Це один із ножів, з яким я вже без перебільшення ходив, мабуть, ну, кілька років. Там в різних його модифікаціях ми робили з різних сталей, але сама форма і ну, Т Т Х, на яких зараз ми зупинились, це ну, оптимальне, на мій погляд, для ножів щоденного носіння, так званих E D C.
Коли тримаєш його в руках, він таке з'являється відчуття досить міцного інструменту, такого якось, як маленька сокира. Власне, коли ми його проєктували, ми і брали за основу форми давньогрецької махайри та кельтської сокири. Не дивлячись на те, що він трошки схожий на кукрі, не кукрі лежав в основі цього <laughs> ножа. От. І одним із, ну, те, що о, досить важливо, ми, о, як і в принципі на всіх ножах, ми робимо експертизу, о, не в Бокаріуса, ми несемо прямо його до поліції, там нам роблять експертизу, що це не холодна зброя. На кожний ніж ми даємо е, довідку, висновок експертизи, е, що це не холодна зброя, щоб уникнути будь-яких проблем в подальшому у користувачів цього ножа. Ну, дякую за увагу. Ви можете замовити ніж цей чи інші наші ножі на нашому сайті b b knives крапка com. Там адреса буде в кінці. Дякую за увагу. До побачення.